Вітаю, друзі! В чому наша сила? Наша сила в правді. Тому не бійтеся говорити і поширювати правду, тому що саме з неї ми черпаємо енергію перемоги. Сьогодні мені надіслали бійці, які воюють в Бахмуті, відео, в якому вони звернулися до депутатів Верховної Ради і передали їм дуже гаряче вітання. Вони так і сказали: чекайте, курви, ми обов'язково повернемось і ви всі отримаєте пизд... Вибачаюсь, ви зрозуміли, що вони отримають. Я вам обіцяв, що в наступному своєму відео ми поговоримо про конкретні речі. І це правда. Саме цим ми зараз з вами будемо займатися. Почитавши ваші коментарі, я в черговий раз пересвідчився в тому, що Україна має шанс. Тезісно про настрій ваших дописів. Ви наполягаєте на тому, що нам не потрібно чекати дня перемоги, бо після неї злочинці у владі стануть ще сильнішими і нам здолати їх буде просто неможливо. Ви кажете, що у владі злочинці, і тут же додаєте, що саме ми і привели у владу цих злочинців. Ну і, безумовно, безліч стверджень про те, що зрадників, агентів Кремля, крадіїв, злочинців потрібно знищувати до дня перемоги. Ну, це таке взагалі побажання, яке доводить, що суспільство неймовірно політизоване. На мою думку, це добре. Розпочну свій монолог з того, що нам дійсно не можна просто так сидіти і чекати, коли хлопці прийдуть і порядок наведуть. Тому що це, по-перше, неправильно, а по-друге, не можна марнувати час, якого і так не вистачає. Але ж як нам проявити свою активність в умовах, коли йде війна, на вулиці виходити не можна, ми про це вже говорили. І плюс до цього ми не можемо використовувати традиційні засоби боротьби з олігархічним режимом. Тобто ми не можемо грати по їх правилам. Щоб відповісти на це питання, потрібно прийняти наступне. Після того, як ми переможемо, на нас чекає велика битва з олігархами, і вона неминуча. Як тільки закінчиться війна, сотні тисяч бійців і офіцерів, чоловіків і жінок повернуться додому. І перше, що вони зроблять, вони спитають, за що ми воювали, за що ми кров проливали. Невже це ми робили за щастя Ахметова, Єрмака і депутатів О Пе Зе Же? А крім них ще повернуться в Україну мільйони біженців, які за кордоном побачили інший рівень життя. Вони побачили життя, в якому влада працює на людей. Ні перші, ні другі вже не погодяться жити в країні минулого, в країні, якою керують кримінальні клани.
Протиріччя між суспільством і владою будуть наростати як сніжний ком. І все це закінчиться масовими виходами людей на вулиці. Ми побачимо новий Майдан, який вже буде іншим. Олігархи бросять на народ всі свої сили, тому що для них позитивні зміни в країні означають реальна смерть. До речі, зараз Верховна Рада проводить такі закони, які заганяють суспільство в відповідний коридор. Йдеться про те, що кримінальні клани, яких обслуговує влада, чекають на сотні мільярдів доларів, які прийдуть для оновлення країни. Вони їх вже поділили. І єдиний, хто може їм завадити, вкрасти і роздерибанити ці гроші, це ми, народ України. Вони це розуміють. Тому на нас вони кинуть всі свої сили. А якщо урахувати, що наших злочинців підтримують злочинці з Росії в особі Путіна і його Радбезу, то таке протистояння влади і народу може реально перерости в громадянську війну. Так от, щоб цього не сталося, ми з вами не будемо марнувати свій час, чекаючи, коли хлопці прийдуть. Ми вже з сьогоднішнього дня будемо готуватися до історичної битви за свою волю і свободу. Поки наші хлопці воюють на фронті, ми тут всередині будемо діяти. І це більш ніж готовність до виходу на вулиці з бруківкою в руках. Суспільство перед битвою повинно отримати відповідь на три головних питання. Для чого, яким чином і на кого ставити в цій битві. І ми йому з вами в цьому допоможемо. І це буде наша місія. Ми ні в якому разі не повинні повторити помилку дві тисячі четвертого року і дві тисячі чотирнадцятого року. Ніяких самопроголошених лідерів на кшталт Порошенка, Тимошенка, Яценюка, Єрмака, Зеленського і прочих, список яких дуже довгий. Забравши владу у кримінальних кланів, ми повинні передати її в руки тих, кому віримо і довіряємо, а не тим, на кого покаже своїм пальцем самопроголошений лідер зі сцени Майдану. Як з тисячі претендентів, які рвуться до влади, можна розпізнати того єдиного, кому ви довіряєте, я вам розповім в наступному відео. Я вам покажу, як я це роблю. В якості прикладу я вам запропоную розглянути конкретних осіб, лідерів громадської думки, які сто відсотків будуть приймати участь в наступних виборах. Це буде рівень таких діячів, як, скажімо, Арестович чи Бутусов, подивимось. Це для того, щоб ви побачили, як це працює.
А це може працювати лише за умови, якщо ви будете використовувати певну долю цинізму, прагматизму і раціоналізму. Тому слідкуйте за моїм каналом, буде цікаво. І не забувайте, до речі, підписуватись. Тепер про головне, яким чином і порядком нам потрібно діяти. Починати потрібно з формулювання своїх вимог. Без цього виходити на вулицю не можна, тому що нашу активність гарантовано використають чергові політичні шахраї. Вимоги я поділяю на стратегічні і тактичні. Стратегічна наша вимога – це зміна кримінально-олігархічного режиму на демократичну політичну систему, яка надасть нам всім рівні можливості та впевненість в завтрашньому дні. Але ж для того, щоб це сталося, нам потрібно завести у парламент тих, хто здатен це зробити. І тут ми переходимо до вимог тактичного рівня. Всі ці два місяці нашого спілкування мають конкретний результат. Може, ви не побачили, але ж ми з вами вже сформулювали вимоги тактичного рівня. Ми їх вже і обговорювали. Йдеться про вимогу до Зеленського негайного внесення змін до виборчого законодавства і закону про Це Ве Ка. Вони вже структуровані і сформульовані. В одному з найближчих відео я вам їх представлю. Ви їх почитаєте, осмислите, пропишете в коментарях свою думку, а я потім запрошу на ефір Ларису Болтнєву, яка більш детально про це розкаже і відповість на ваші питання, якщо вони у вас будуть. Для олігархічного режиму такі вимоги можна порівняти з вагнерівською кувалдою. Тому цілком прогнозовано, що Зеленський просто проігнорує їх, бо оточення не дозволить йому реагувати на суспільство. Враховуючи цю обставину, розуміючи, що злочинці і влада, яка їх обслуговує, нагадує щурів, які дуже бояться світла, розголосу, правди, ми почнемо давити на цю їх дуже болючу точку. Яким чином? По-перше, ми будемо долучати до наших лав однодумців і поширювати в суспільство ідею зміни виборчого законодавства і закону про Це Ве Ка. Потім ми починаємо нещадно тролити владу в соцмережах, паралельно проводячи дуже серйозну і потужну роботу з міжнародними структурами. Ми направимо листи в парламенти європейських країн і Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ми покажемо всьому світу, чим займається зелена влада і кримінальні клани, як вони порушують наші конституційні права і свободи.
Ми покажемо всьому світу прагнення народу України до волі. Ми звернемося до міжнародної спільноти і попросимо її підтримати нас. Таким чином ми будемо готові до битви з олігархами. До дня перемоги ми розхитаємо цей режим. Вони не будуть знати, куди від нас тікати, тому що ми будемо грати з ними по своїм правилам. Завдяки нам з вами суспільство буде готове вийти на вулицю, але ж тепер чітко розуміючи, для чого, яким чином і на кого ставити в цій битві. Та ідея повинна нас об'єднати. Нам необхідно цим жити. Не потрібно зараз на цьому етапі нам створювати якісь ГОшки чи інші структури. Достатньо того, що ми будемо з вами зустрічатися тут у мене на каналі. Таким чином ми будемо недосяжні до режиму, тому що ми не є членами ніяких організацій. Ми навіть і не знайомі один з одним. Вони просто не знають, що на дворі вже двадцять перше століття. Такий підхід відкриває нам великі можливості. Ми створимо з вами орден, який буде триматися не на членстві, а на ідеї позитивних змін. А будь-яку ідею вбити неможливо. Ми зараз створюємо енергетичний егрегор осмисленої непокори, який не можна здолати, навіть якщо у тебе стоять мішки з мільярдами доларів. Дуже важлива зараз ваша активність, дуже важливо, щоб всі відео поширювались, щоб якомога більше людей їх бачило і після цього приєднувались до нас. Я, чесно кажучи, вже втомився це повторювати, але ж це вимагають умови жанру. Друзі, хто ще не підписався, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, будьте здорові і обережні, поважайте один одного. До побачення!